Досвід та спортивні досягнення в постійну ігрову практику. Криворізькі ветерани баскетболу не змінюють обрані позиції та намагаються примножувати досягнення свого поважного руху на баскетбольних майданчиках України та Європи. Непростим в організаційному, втім досить продуктивним у спортивному плані видався для деяких криворіжців цьогорічний змагальний сезон. Говоримо про нього у спортивній середі. Гості програми – віце-президент Спілки ветеранів баскетболу України Сергій Бурачевський та гравець ветеранського баскетбольного клубу «Юність» Іван Кононік. Дякую, що завітали до нашої студії. Давайте нагадаємо, мабуть, і, нагля... і глядачам, і е, самим, я так розумію, буде приємно, скільки вже існує ветеранський баскетбольний рух на Криворіжжі і які великі традиції на сьогодні він примножує або хоче зберегти.
Більше сорока років. Більше ми можемо перечисляти ті фамілії, які люди починали, починали на майданчиках спортивного клубу «Гірник», спортивного клубу «Югок», «Спартак». Ті люди, яким уже сьогодні за вісімдесят років, сімдесят років, і вони ще знаходять час, ходять на тренування, ну і виїжджають на всеукраїнські і всеєвропейські змагання і дуже успішно доказують, що вони ще щось можуть в баскетболі.
Іване, що вас затягнуло у баскетбол? Звідки коріння, будемо казати, цього захоплення? І як це триває і наразі, на тепер? Адже бачимо, що баскетбол для вас – це не просто якийсь літературний вислів і слово із словника, а це велика подія і така у практичному сенсі.
Так, ви праві. Дійсно, ще з дитинства почав займатися. Вже більше тридцяти років займаюся цим улюбленою грою. От. Ну, я вам скажу, що баскетбол – це як наркотик. Це якщо ти спробував, воно тобі зайшло, ти вже потім після цього вже не можеш якось далі існувати. От. Постійно ходиш, вже відвідуєш тренування, і якби, ну, життя зараз не дуже якби просте. І тут ти просто вже відтягуєшся, якби переключаєшся, маєш якусь можливість трохи зняти і стрес, і відпочити, і максимум задоволення отримати. Так що
У вас є певні якісь досягнення в цьому виді спорту, якщо говорити про юні роки, про той вік, коли саме формуються такі здібності?
перший розряд колись був отриманий по баскетболу, дорослий, я маю на увазі. Грали ми і чемпіонати області, і чемпіонати міста, і вигравали декілька разів. От. Ну, на любительському рівні виїжджали на різні турніри, теж і перемагали. Тобто Було цікаво.
Яке улюблене амплуа ваше?
Я захисник, розігруючий.
Угу. У чому важкість цього амплуа, будемо казати?
Ну, як вам сказати, це гравець, котрий організовує як атаку, так і захист. От, в його обов'язки входить організувати нормальне розташування гравців на майданчику, організувати атаку, вчасно перевести м'яч, вчасно віддати м'яч. Ну і зараз вже якби додаткові функції, це вже і забити, а от, не тільки віддати, вже і десь потягнути гру на себе, якийсь вирішальний кидок зробити. Ну, багатофункціональна якби позиція.
Ну,
Зараз вже вміє все. Розігруючий на, на сучасному баскетболі вміє все, скажімо так.
і продуктивні підбори – це теж про вас.
Так, саме так.
Сергію Анатолійовичу, давайте розберемо трохи цьогорічний змагальний сезон. Перш за все, в організаційному плані я сказав про те, що це було непросто. І я так рахую, що це пов'язано, перш за все, з тим, що наразі відбувається в Україні, і з можливостями багатьох учасників ветеранського руху бути задіяними у тих чи інших змаганнях.
Ну, виконуючи план спортивно-масових змагань під егідою Федерації баскетболу України і Міністерства молоді та спорту України, ми в цьому році провели змагання в Закарпатську область, місто Ужгород. Команда з Кривого Рога «Жінки», «Квітка Кривбасу» приймали участь і зайняли друге місце. Потім був Кропивницький. Змагання були присвячені воїнам, захисникам Кіровоградської області. Також провели. Наші команди дві участвували. Хлопці були п'ятдесят плюс і жінки. Потім ми зараз з тим, що проходить в Україні, змагання проводимо високо, як кажуть, в горах, в Тисовці на спортивній базі Олімпійського резерву. І наші команди було вісімнадцять команд зі всієї України. Ну, Кривий Ріг, то були змагання три на три, участвували і три на три, і п'ятдесят плюс, і шістдесят плюс, і жінки. Потім був чемпіонат Європи. Ну, з тим, що хлопці не можуть більше п'ятдесяти, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять зі своїм військовим станом виїхати за межі України, то в цьому році одна команда жінки сорок п'ять плюс приймала змагання в Італії, збірна команда.
І з дванадцяти команд зайняла четверте місце в фіналі, програвши італійській команді.
Ну, будемо вважати, що це протокольний перелік. На більш яскравих і видовищних, і результативних змаганнях ми зупинимося трохи пізніше. А від себе хочу сказати, що активне життя криворізьких ветеранів баскетболу зазвичай не дає їм права на втому та позбавляє думок про погане самопочуття. Як результат, криворіжці зустрічаються разом на спільних тренуваннях, а ще охоче беруть участь у спортивних турнірах. Дуже популярним у місті є відкритий кубок Кривого Рогу, який збирає ветеранські команди з усієї України. Ці змагання досить часто прокладають шлях окремим баскетболістам до випробувань на всеукраїнському та міжнародному рівнях. До вашої уваги невеличкий фотоколаж з цьогорічною хронологією окремих змагань. Іване, розкажіть, будь ласка, із цього, як я сказав, протокольного переліку, який озвучив Сергій Анатолійович, у яких змаганнях цього року довелося і пощастило взяти участь саме вам, і перш за все, в яких напрямках баскетбольних ви розумієтесь найбільше і які найліпше припадають до серця?
Ну, як ви знаєте, є класичний баскетбол п'ять на п'ять, є вже більш такий молодіжний напрямок, це три на три, стрітбол. От. Ну, якщо моя особиста симпатія, то я більше склоняюся до п'ять на п'ять, до класичного баскетболу. От, ну, для мене просто три на три він більш контактний, більш жорсткий, більш травмоопасний, трохи треба вже поберегтися, ну, вік своє дає все-таки. Що касає, що стосовно змагань, то, як Сергій Анатолійович казав, в квітні проводився Кубок Кривого Рогу. От, були дуже цікаві змагання, дуже цікаві команди. В фіналі ми тоді з Дніпром трошки програли, нам трохи не вистачило. Хоча гра була дуже класна, якби в всіх аспектах, це всі відмітили цей момент. От, команда була дуже сильна з Дніпра, вони там такі хлопці взяли із Суперліги, що грали, і мастера спорту ще ес ес ер грали, тобто, ну, такі досвідчені.
Ну, звичайно, тоді.
Так, так, вони дуже, дуже підготовились на цю гру. Ну, тим не менш, ми дали бій і було дуже цікаво. Потім в Тисовці три на три був чемпіонат України, ми зайняли перше місце. От, чудова вообще організація змагань була, сама атмосфера, сама природа, місце там чудове, якби в захваті всі були цих змагань. От. Ну і третє змагання – це п'ять на п'ять, там же в Тисовці проводилась, дуже команда виступила, ну, дуже-дуже сильно. От, виграли принципового суперника там з Донецької області. Зазвичай з ними такі баталії на, на майданчику відбуваються. Ну і теж трошки не вистачили, програли Києву, ну Київ там реально там привіз і Яйло, і Базилевський, якщо знаєте, це був колишній будівельник, там дуже, дуже сильна команда була.
Це бивший будівельник. Будівельник там всі мастера спорту.
Так, так, ну всіх, всіх інших виграли.
Ну, ну Кривий Ріг,
Тільки їм поступились.
Сергію, які змагання року ви, як один з керівників Спілки ветеранів баскетболу України, розглядали як найбільш важливі? Поговоримо детально про них і про те, як це все пройшло.
кожне місто, яке приймає змагання ветеранів, всі готуються, бо приїжджають команди, ветерани. Це вже люди возрастні. І, ну, я завжди кажу, що самі головні <laughs> змагання – це Кривий Ріг. А от зараз будуть ще Кривий Ріг – це рідне місто, і тут відношення до ветеранського баскетболу на самому вищому рівні. І в Кривий Ріг люди з, з відкритою душою всі доїдуть і хочуть змагатися на наших спортивних майданчиках.
Це, мабуть, через те, що наші баскетболісти, саме ветерани баскетбольного руху, теж випромінюють такий невичерпний ентузіазм сто відсотків, так, і просто приклеюють до себе всіх.
Да. Да, приклеють і дуже люблять наше місто Кривий Ріг, місто спорту. А буває, я можу пошуткувати, на ці змагання до Києва Кривий Ріг ніхто не прийде. Як? Чому? <laughs> Ну, і зараз у нас остались такі змагання, як тридцятий Всеукраїнський кубок України під егідою Міністерства молоді і спорту. Він тридцять років проходив в Києві. Ну, зараз ми його з військовим станом переносимо в Кам'янець-Подільськ, да, Хмельницька область.
Подільський.
Уже зареєструвалося вісімнадцять команд. Ну, з Кривого Рога будуть і сімдесят наші ветерани і шістдесят, і будуть п'ятдесят, і жінки будуть. Чотири команди – це Кривий Ріг.
А, тобто можна казати, що у цей день ветеранів баскетболу е, Кривого Рогу в місті не буде.
Ні.
Да?
Да, та всі поїдуть, бо це кубок, це тридцятий ювілейний кубок України. Ну,
Ну, знаю, що також одним із таких важливих і помітних змагань, міжнародних саме змагань, була поїздка ваша до Італії. Що відбувалося в Італії і як ви можете прокоментувати цей вояж?
дуже тяжкі, бо добиралися люди зі всієї України до Львіва, це сутки, і потім на, як кажуть, на маршрутки їхали, ну, тридцять годин. Ну, жили в Італії більш-менш нормально, ну, дванадцять команд. В першій грі нам попалася збірна Великої Британії. Ми її обіграли. Потім німецька команда обіграли, вийшли з-під групи далі. А потім казуси. Попалась <laughs> польська команда, якою ми програли три. Ну і потім уже фінали були там італійцям. Ну, четверте місце. Ну, в ветеранському двіж, там ветеранські ігри, які проходять, то за четверте місце теж дають медаль. Не бронзову, золото, серебро, бронза, нам дали желізні. Но медалі.
Але медалі.
Да, але медалі і Україна.
Скільки криворіжців було задіяно у складі збірної України тоді в Італії?
Ну, було задіяно три приглашали, але тільки одна людина змогла поїхати. А так, да, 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 Ірина Яковенко.
І виходила на паркет, я так розумію. Угу.
А так, в основному була Одеса, три чоловіка, Київ, один Львів, одна Ігриня і Миколаїв. Три.
Загалом, коли от формується ветеранська збірна команда, наскільки важко чи або складно зіграти команду напередодні таких важливих стартів?
Дуже важко, бо вони не тренуються. Але вони, кожен ігрок знає друг друга. Вони на цих змаганнях, які проходять на українських майданчиках, вони стараються десь там поспілкуватися, десь якусь даже тренування провести разом.
І обміркувати, які дії, да, саме.
Да, міркуванки, діти, да. Тобто вже кожен виходить на площадку, знає своє місце, номер, там, перший, другий, хто кого міняє. Тобто це з ріка в рік проходить. Ну, ветерани – це не діти. Вони вже знають, <laughs> Уже може не казати, вона вже знає
Кожен з позиції свого досвіду вже може,
досвіду, ті комбінації. Ну, люди з досвідом по п'ятдесят років, з яких вони по тридцять-тридцять п'ять років грають в баскетбол, тяжко.
звичайно,
Тяжко, вже не так бігають, як молодь. Ну, роблять свою справу і стараються, і знають, що ми з України, і треба перемога, перемога.
але роблять свою справу. Іване, які спогади, яке задоволення отримуєте ви під час певних змагань і, можливо, навіть вже після того, коли завершуються ці змагання, коли є про що задуматись, є що згадати? Тобто, що для вас безпосередньо участь у змаганнях, який кайф і адреналін ви отримуєте від цього?
Ну, грати на змаганнях – це завжди кайф, особливо як ще й виграєш, як вдало сам зіграв, партнери вдало зіграли, є результат позитивний, то це максимальне задоволення отримуєш. От, ну, все, як би там не було, яка б там на майданчику не була б атмосфера, драка, битва, як тільки лунає фінальний свісток, всі руки потиснули, обійнялись, всі друзі, якби, да, під час гри це битва, в кінці це вже якби братання, от, настрій піднесений вже, якби поспілкувались, обійнялись, ну, як завжди, ну, вже настрій чудовий просто, ну, якби. Всі отримали максимум задоволення, там, незважаючи на результат. Ну, в ветеранському спорті результат, да, це не второстепенна якась там подія, але ж, ну, ніхто там не впирається так, щоб прямо от або виграти, або померти. Тобто, ну, треба, щоб всі пограли, всі отримали задоволення. Якщо ти прийшов, якщо ти в команді, то ну, це не значить, що ти, там, ми там два очка програємо, там, чи очко в очко, і треба, щоб він просидів на лавці, а один гравець там всю ігру пробігав. Ну, щоб всі зіграли, щоб всі отримали задоволення, якби, щоб от, от так от. Якось дружньо, щоб все було.
А скільки, скільки разів на тиждень ви намагаєтесь тренуватися і так, щоб згадувати вже у практичному плані баскетбол?
Ну, в ідеалі, в ідеалі у нас три рази на тиждень тренування проводиться. Ну, коли є можливість, то хоча б два попадай, бо я працюю якби позмінно. Як виходить, то я, ну, намагаюся не пропускати. Тим більше, що реально збирається класна банда пограти, і кожне тренування – це задоволення.
Тобто
Навіть от вчора ми пограли, взагалі набігались, отримали такий кайф, все чудово, просто навіть сьогодні настрій піднесений. <laughs>
емоційна, психологічна розрядка на вищому рівні, так?
Так, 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 є таке.
Сергію Анатолійовичу, розкажіть, будь ласка, про формат три на три. Я так розумію, що це відносно новий. Можна, чи можна назвати його відносно новим форматом? Адже якщо навіть ні, то я дуже багато останнім часом і читаю у соцмережах, і дізнаюся від вас, що змагання з цього виду стали досить популярними. І от останнім часом теж.
Ну, я вам скажу таке, що стрітбол давно проводиться в в світі серед ветеранів. Но він тяжче. От хлопці, які три на три, дуже в п'ять на п'ять там не так. Тут три інтенсивність,
Не така інтенсивність сильна.
Ну там і розміри ж майданчику в п'ять на п'ять зовсім інші.
тут... Ні, це половина баскетбольної, половина баскетбольної площадки, там є свої правила, да, з одним кошиком.
З одним кошиком,
І буває таке, що ті не можуть приїхати, ті можуть приїхати. А команда чотири-п'ять чоловік, як кажуть, на своєму автомобілі приїхали і поїхали в друге місце. Ну, ну, змагання проходять, вони теж получають емоціонально
розряд.
задоволення, розрядку, показують, що да, ми ще можемо грати в баскетбол. І, і Федерація баскетболу проводить серед юнаків і жінок, і ветерани ми підтримуємо ці змагання.
За підсумком е- змагань зі стрітболу вже так маєте на перспективу таку збірну, яку б можна було виставити від Кривого Рогу, так, сто відсотків.
Так вона є, вона, вона є в травні, в травні місяці ми обі...
А, вона і просто є. Іван у складі.
Не ми, а Кривий Ріг.
Просто ви коли сказали, що вам він, ну, більше до вподоби класичний, я так зрозумів, що три на три це для вас, ну, тому такий більш у тіні, будемо казати, <laughs> формат.
Ні-ні-ні, зібралися, зібралась команда з Кривого Рога, з Києва, з Миколаєва, з... були команди. Кривий Ріг зайняв перше місце в своїй віковій категорії. І жінки грали три на три, там третіми стали, Полтаві програли. Ну, це теж баскетбол.
Так, ну і які будуєте плани, якщо не говорити про цей тридцятий турнір, який відбудеться у Кам'янець-Подільському, чи це все ж таки головні змагання, після яких уже певний підсумок року будете робити?
Да, підсумок року. Це Кам'янець-Подільськ, тридцятий юбілейний турнір пам'яті Миколи Баглея. Був такий заслужений майстер спорту Радянського Союзу. Повинні вигравати, да?
Тільки так.
Кривий Ріг повинен виграти.
А як же?
Ну, я так думаю, що за такої кількості криворіжців, які поїдуть до
Ми готуємося.
Ну, якої вікові категорії, чотири вікових категорії.
Кам'янець-Подільського, ми навіть зустрінемось з кимось із найбільш таких, будемо казати, успішних.
Да. І Київ, це ж Кубок України. І Київ готується, і Львів, і Житомир, і Миколаїв сьогодні мені дзвонили, і Полтава жінки.
Тобто географія учасників буде...
Ну, я так сьогодні підраховував до вісімнадцяти команд.
Угу.
вісімнадцять команд буде.
Основний організатор змагань – це Спілка ветеранів баскетболу України, я так розумію.
Да, спілка ветеранів.
А, і Міністерство молоді та спорту.
Міністерство молоді і спорту, Федерація баскетболу України, ну і спілка ветеранів баскетболу України.
Дякую вам за цей такий цікавий екскурс до спортивного сезону. Бажаю вам, перш за все, успіхів на цьому турнірі, про який ми тільки що замовили слово. Ну і від себе хочу сказати, що ветеранський спортивний рух – це не лише про змагання, це насамперед про дружбу, взаєморозуміння, підтримку та невичерпний ентузіазм. Криворізька ветеранська баскетбольна спільнота з кожним роком доводить, що вміє організовуватися, ставити особисті рекорди на спортивних майданчиках та бути великою родиною, в якій кожна людина підтримує активний спосіб життя та є прикладом для підростаючого покоління. Від себе бажаю криворізьким ветеранам баскетболу міцного здоров'я, спортивної вдачі та завзяття, завдяки яким ми маємо змогу зустрічатися та доводити, що заняття спортом не мають жодних обмежень і вікових перешкод. На цьому все. Дякую нашим гостям за те, що прийшли. Вам, шановні глядачі, за увагу і нехай щастить.